У Миколаєві побудують станцію для сортування побутових відходів біля міського звалища. Таке рішення ухвалили під час вересневого засідання сесії міської ради. Коли проєкт зможуть втілити в життя та що для цього зі свого боку має зробити місто, розкаже далі Олександр Матюшенко.
Ще перед винесенням на сесію Миколаївської міськради питання про будівництво станції сортування сміття його погодили постійні депутатські комісії. Перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов пояснив, що компанію, яка займеться проєктом, зобов'язують перераховувати частину прибутку на утримання міського полігону твердих побутових відходів. Мінімальна частка прибутку – десять відсотків, але компанії можуть пропонувати більше.
Це фундаментальне, напевно, рішення для міста Миколаєва. Проєкт рішення готувався протягом тривалого проміжку часу. Проєкт рішення погоджувався з антимонопольним комітетом, проходив процедуру регуляторного акту про всяк випадок. Що він передбачає? Два основних моменти. Перше – це затвердження порядку функціонування сортувальної лінії для відходів, що утворилися у місті Миколаєві. І друге – це порядок визначення суб'єкту сортування на території міста Миколаєва.
Після схвалення міськрадою оголосять тендер на пошук компанії, яка візьметься за реалізацію проєкту. Конкурс триватиме тридцять днів. Договір з переможцем укладатимуть також після схвалення депутатами.
В свою чергу, місто Миколаїв фактично повинно забезпечити цього суб'єкта господарювання відходами, які збираються на території міста Миколаєва, для можливості їх сортування на цій сортувальній лінії.
У департаменті Ж К Г впевнені, що цей проєкт допоможе зменшити навантаження на міський полігон Т П В.
Кількість відходів, які будуть захоронюватися на території міського полігону твердих побутових відходів, значно зменшиться. За орієнтовними розрахунками, з урахуванням того ТЕО, на яке рік тому депутати надавали згоду на його розроблення, кількість відходів, які будуть відсортовані, від загальної кількості буде складати сімдесят відсотків.
А вже решту відходів, так звані хвости, відправлятимуть на захоронення. Низка депутатів закликали підтримати майбутній проєкт, адже це відкриває шлях для побудови сміттєпереробного заводу в майбутньому.
Колеги, дуже важливе для міста питання. Воно є в стратегії, воно є в мастер-плані, ми щодо нього спілкуємося з нашими колегами з-за кордону. Далі буде проведено конкурс публічно, красиво, будемо запрошувати всі організації, компанії і так далі. Після цього будемо затверджувати з вами результати конкурсу, умови договору і таке інше. Все будемо розглядати. Нам потрібно запустити процес, який вже відбувається два роки.
Міськрада таки підтримала рішення. За проголосували тридцять один депутат. Натомість один був проти і ще двоє утрималися. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.